Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора, символ незламності нашого українського народу.
Ну, вони заслужили на це. І низький уклін і велика дяка кожному, хто був присутній.
Сьогодні ми мали можливість відзначити більше, це десь 214 людей, які працюють цілодобово на нашу з вами перемогу. Це і освітяни, і профтехосвіта, і медицина, і військові, і сапери, служба ДСНС, поліція, патрульна поліція. Всі напрямки нашого району, які долучаються до надзвичайних ситуацій, які допомагають в скрутних ситуаціях нашим мешканцям, також беруть участь у організації наших внутрішньопереміщених осіб, які потребують там і житла, і харчування, і волонтери також були сьогодні відзначені.
Сьогодні група вчителів, працівників нашого ліцею отримали подяки за активну громадську позицію, високий професіоналізм у виконанні службових обов'язків. І це, так знаєте, дуже урочисто було. І це дуже цінно, тому що сьогодні саме у День прапора, у переддень Дня Незалежності, у це велике свято для нас, українців, дуже добре, що держава пам'ятає, що держава думає про нас.
Ну, як кажуть, куємо перемогу разом. І тому дуже така емоційна була сьогодні подія, емоційний такий захід. І дуже приємно було дивитися в обличчя тих, кого нагороджуємо. Тому, ну, вони заслужили на це. І низький уклін і велика дяка кожному, хто був присутній сьогодні на заході, а також ті, хто не змогли бути присутнім. А взагалі все наше Криворіжжя, ну, 95% точно, що всі працюють на нашу спільну перемогу.
Завтра ми всі разом і з усією Україною будемо відзначати День Незалежності. Це як ніколи на сьогоднішній день дуже тяжко виборюємо нашу незалежність, але я впевнений, що з нашим президентом, з нашими Збройними силами України, які зараз боронять нашу державу, ми отримуємо перемогу, і перемога буде за нами без всілякого сумніву. Тому що українці незламна нація, непереможна нація, в них ніколи не згасає віра у майбутнє. Ми переможемо.
Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!